Голівудський актор Брюс Уілліс в двадцять другому році завершив свою кар'єру із-за важкої хвороби. Зірка «Міцного горішка», батько п'ятьох дітей, як повідомляють близькі, втратив можливість говорити. Він не пам'ятає своїх рідних. Його колишня дружина, голівудська акторка Демі Мур, діти і теперішня родина Брюса об'єдналися. Сім'я повідомляє, що він вже не може ходити і читати. Остання стадія фронтальної деменції з'їла пам'ять, мовлення, тіло, кар'єру. Віллісу зараз сімдесят, і він стрімко згасає. Медики кажуть, що його час спливає і лишилися тижні або місяці. А ви знали, що Брюс Уілліс був співаком і музикантом? А ще він знявся у серіалі «Друзі» лише тому, що програв спір Меттью Перрі. До цього вони разом грали у фільмі «Дев'ять ярдів». Вілліс був певен, що картина провалиться. Меттью заключив з ним парі. «Дев'ять ярдів» стала хітом, а Уілліс зіграв в трьох серіях «Друзів», а гонорар віддав на благодійність. Вперше я побачила Вілліса в серіалі «Детективне агентство «Місячне сяйво», який став проривом в кар'єрі Вілліса.
I'm livid.